Найпопулярніші баночки з Тіктоку, які всі рекомендують. Хочу почати із бази. Це ця міцелярка від Біодерми. Я жодного разу її не пробувала. Дуже багато хороших відгуків. Цікаво спробувати. Виглядає стильно. Оці новинки недавно до себе зафорсили G M, що це дуже класний гель для душа із саліциловою кислотою і гель для ідеального гоління з алоє вера. Оце теж щось дуже прикольне. Я взагалі брала з тим урахуванням, що це не дорожній набір, а саме пробнички, які я спробую перед покупкою повнорозмірних флакончиків. І два продукти від N Y X. Одну секундочку, поздираю скотч і повернусь до вас. Матуючий спрей-фіксатор від N Y X. Мені рекомендували і казали, що це дуже класна штука, фіксує макіяж, протестую, обов'язково залишу свій відгук. Ну і, звичайно, їх найпопулярніші матові помади. Відтінку Лос-Анджелес. Вона має бути такого приємного коричневого відтінку. Щось я бачу не коричневий відтінок, а рожевий. Какого фіга? Не знаю, наскільки стійка, але виглядає гарно. Я погнала тестувати ці всі новенькі баночки. В наступних відео шукайте чесні відгуки.